Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні відео буде таке цікаве про плитоноски. Дивіться, діло в тому, що чимало хто запитує в мене, щоб пошити плитоноску. І я відмовляю і, мабуть, прийшов той день, да, коли потрібно, мабуть, буде попробувати першу пошити експериментальну плитоноску. Зараз на екрані ви бачите, тут у мене дві плитоноски. Мені одну подарували плитоноску БУшну, для того, щоб я від неї відштовхувався в плані пошиття плитоноски. Я її розберу і буду по ній вже кроїти, дивитися і робити свою модель плитоноски. Ну, то есть, коротше кажучи, буду ще по нету лазити, передивлятися цікаві такі плитоноски, щоб можна було б пошити більш-менш одну нормальну плитоноску. Так? Також мені додали в плитоноску розмір плити. Розмір плити 25 на 30. Ну, вона тут по пінопласту 31 висота, товщина 2 см. Я не знаю, яка взагалі товщина плити, можливо, там тонші, товщі є. Розмір 25 на 30, грубо говоря, будемо так робити. Якщо хтось поправить, да, напишіть в коментарях, яка товщина плит, від яких товщин плит є, да, від більшої і найменшої. Ну, там по класу вони, я дивився відео, зрозумів, що в залежності від класу. Але поки перша плитоноска буде розрахована на пластину 25 на 30. Ось так. Так. Ось тут лежить ось перша плитоноска. Вона вже беушна, вже військовослужбовець її використовував, але вона не особо така практична, вона маленька, вона особо дуже неудобна і <clears throat> дивимося. Перші плитоноски, да, дійсно нічого такого толкового не було. Не було ні демпферних прокладок, ні м'якої частини взагалі не було ніякої. Просто вставлялася пластина, і весь холод від пластини йшов до тіла. Йшов до тіла, пластина сюди заходила не повністю. Як бачите на відео, пластина ще виглядала. Коли нам військовослужбовець розмовляв, той розказував, ми з ним зустрічалися по поводу цієї його старої беушної плитоноски, то пластина кріпилася лише тут 40-мм липучка, 40 мм, вона кріпилася тут, ну, на сантиметр. Ось так тільки виглядала, так трималась тільки сама пластина. І весь холод йшов до тіла, тому що не було ніякої тут защити. І удар був доволі жорсткий. Ну, удару не було ніякої, вона ціленька, без ніяких повреждень. <clears throat> Ось так. Тому просто я від цього буду відштовхуватися по цій плитоносці. Тим більше в мене є розмір плити. Так. Ось така перша плитоноска. Багато тут нюансів, які потрібно буде вчитувати в пошитті майбутньої плитоноски. Карманчик для розміщення трьох магазинів, липучка велкро, бокова система. Військовослужбовцю ця бокова система не сподобалась, тим, що як чіпляю сюди подсумки, воно, каже, вивертає і ніякої, каже, фіксації толкової нема. Тобто, ну, просто воно перевертало. Тут між стропами нашитий, вшитий пластик для грубості, але ніякого ефекту, каже, не було. Ось так. Задня частинка, каже, можна було бажано, щоб була б закрита, щоб сюди на резинку або на паракорд не попадало нічого лишнього. Тому що, коли, каже, клапан я закриваю, допустим, на попередніх, то у мене тут ще була задня платформа, куди я міг чіпляти підсумки. На даний момент на тут міг тільки чіпляти тут пару штук. Все, більш нічого я не почіплю, тому що тут така знаходилась у мене ця фігня зашнуровка. Ручки для евакуації нема, не було. Таких подушок для плечей, ну, не було. Просто, так можна сказати, комплектація бомж. Що було, те і брали. Ось так. Ось така от плитоноска. Буду від неї відштовхуватися і буду розрабатувати модельку, яку я збираюся розробити і пошити. <clears throat> Так, ось передали ще одну плитоноску. Ця плитоноска, так можна сказати, більш така габаритна і <clears throat> ну, найновіша. Да? Ну, особо дуже не найнова, да? Бо є, звісно, і кращі, ну нічого страшного. Отже, тканина тут кордура. Тканина кордура, тут вона обработана, не прорезинена, обработана, наверное, поліуретанове покриття. Тут іде. Що б я б хотів би тут ці плитоноски додати? Добавити сам хлястик трошки довший. Трошки довший. І додати сюди хлястик для того, щоб відкривати саму липучку, коли доставати. Якщо брати цю пластину, Давайте так ось. Пластина завелика на саму плитоноску. Завелика на саму плитоноску. Ну, сантиметрів по 3, по 4 десь в сторони. Ну, можливо, ця плитоноска на більший розмір плити. Коли я вставляю зразок плити, плита тут в притірочку, але липучка тримає на всі 40 мм. Тримає. Ззаді, коли я вставляв плиту, коли я ззаді заправляв плиту, щоб <clears throat> не сказати нічого поганого, лишнього. Давайте перевіримо. Тут трошки хуже ситуація, тому що липучка так заправляється. Липучка трошки, ну, на пів сантиметра липучка собі дуже не закривається. Надо буде розраховувати на ці клапана трошки більше, не на 40, хоча б на міліметрів на 60, може, трошки довше. І якась, щоб стропа була ще одна або дві, щоб фіксували ще одну, саму плиту. <clears throat> Ручка для евакуації тут дуже плотно, дуже плотно пришита. Тобто вона не дугою, коли потрібно буде живенько транспортувати, то моя рука сюди влазить без перчаток. І поки сюди її дотягнеш, докриєш, то не продумано, треба було трошки більшу, довшу. Щодо верхніх лямок, лямки верхні повинні були б пришиті вовнутрь, не наружу. Не наружу. Тут пришиті наверх і крадеться половинка самого кармана, куди вставляється плита. Куди вставляється плита. Тобто, коли, так як мені десь розказував знайомий мій військовослужбовець, шви не наружу не повинні бути. Тут аж ось та частинка, де на груди і на спину є шви. Можливо так, що оця вся частинка буде натирати по боках на плечах і буде собі дуже некомфортно чувствуватися. Подушка. Подушка трошки тонка тут, можна було б трошки товщу. Ну, я думаю, подушка тут десь міліметрів 5 не буде, міліметрів десь 3-4 десь, до 5 не буде, бо Можливо, сюди треба було ще трошки більшу товщу подушку. Щодо наплечників. Я надівав плитоноску, наплечники, да, доволі такі м'які, удобні. Наплечники знімаються, і тут, по ходу, поролон стоїть. Тут стоїть м'який поролон, що дуже хорошо, він м'який, удобно буде носити. Регулювання плечей на липучках через двохщільовку 50-мм, що дозволяє потім відрегулювати розстояння, відстань, да, від кожного військовослужбовця. Що б я б у цих би наплечниках би додав, так? Я, мабуть, би додав ці плечі, щоб вони трошки заходили б на задню сторону, хоча б десь сантиметрів на 5. І на передню сторону, щоб вони заходили. Коли оце ось плече, воно десь сюди доходило, оця подушка. І ось сюди, щоб трошки находило, щоб було б трошки плавний переход на саму демпферну подушку, яка буде на грудях і на спині. Що по поводу бокових? Що до поводу бокових? Так, давайте. Задня система, задня стропа прикриває резинку. Я б сюди, мабуть, би так би само б нашив би клапан, де ці всі резинки б ховалися тут за клапаном, щоб можна було б ще допоміжні сюди подсумки накривати. По бокових розраховую розробити під балістичні пакети. Не пам'ятаю, як ці бока називаються, з голови просто вилетіло. Розробити так, щоб можна було б бокові вставки купити в магазинах. Тобто, да, я їх сам робити не зможу, ці вставки. А по бажанню можна буде взяти, купити в іншому, якщо буду дійсно продавати такі бокові вставки. Ну, тобто під балістичні пакети з боків також хочу розробити, але не знаю, чи будуть збоку вставлятися, чи будуть зверху із клапаном вставлятися. Можливо, розроблю дві системи. Одна буде проста, Але, мабуть, без цієї всієї липучки одна суцільна система MOLLE, швидкоскидач, тут ззаді резинка. І один варіант будуть вставлятися ці балістичні пакети там для плит. Тобто ви мені напишіть, як, допустим, краще було б. І які приблизно розміри цих всіх плитах, на що мені розраховувати, які бокові ці вставки повинні бути. Я розумію, вони там є різні, ну, саме найчастіше, що зустрічається, так? Швидкоскидачі. Тут швидкоскидачі тільки з двох сторін, фірма 2М. 2М. На мою думку, можна було б ще ці скидачі поставити і зверху, так? Ну, я розумію, кожен по-своєму все шиє. Ну, я планую зробити щось таке більш-менш нормальне. Спереді скидач, тут і тут два скидачі. Так, знизу я не так особо дуже розумію, навіщо тут ці кольця. Мабуть, для напашника або іще для чогось. Так само ззаді, я так поняв, це для килимка, для піджопника. Тут за щось можна буде розраховувати, щоб чіпляти або напашник, або килимок. І <clears throat> є запропонований такий варіант знайомого мого військового, щоб плитоноску, яку я буду розробляти і яку я буду пробну шити, зробити під модульний, тобто під мої пояса, які я шию, попробувати зробити один варіант, був комплект плитоноска і пояс, щоб можна було чіпляти те і те один на одного. Ось так. Плюс напашник попробувати теж в комплектацію пошити, зробити, розробити. І ще один такий плюс порекомендував передню і задню платформу ті демпферних подушок зробити тут. Оце є одна подушка. Нашити липучки там 40 чи 50 мм. І віддільно зробити подушку, яка просто чіплятиметься. Тобто, щоб можна було зняти її, постирати і надіти заново. Тобто дві подушки віддільно зробити, там товщину вже потім буду уточнювати, яка потрібна буде товщина оцих подушок демпферних.
Так, що ще? По поводу внутрянки, по поводу внутрянки. Також є пропозиція внутрі розробити двойну перегородку отдельно для плити і отдельно перегородка для балістичного пакету. Тобто, виходить, два клапана йде. Один клапан, який закриватиме плиту, фіксуватиме, другий клапан буде, який закривати балістичний пакет, але він буде один основний, так як оце ось. Тобто, моя задача буде зробити так, щоб він особо дуже не важкий був, але функціональний і практичний. І особо дуже, щоб він не важкий був. Що і як це буде происходити, поки місь не знаю, поки це все продумую, шукаю матеріали, які треба буде використати. Ось так. <clears throat> Щодо матеріалу. Я знайшов в інтернеті тканину Oxford PU 1200D. Ось 1200D, 350 грам на метр квадратний. Тут пропитка йде. І чим мені це сподобався цей Оксфорд, тим, що продавець на відео і по рекомендаціям казав, що ця тканина не горить. Вона не горить. Давайте ж перевіримо. Я вже перевіряв, я здивувався. Давайте перевіримо, я вам покажу, як ця тканина себе почуває біля огня. Я запалив, вона плавиться, але особо дуже в неї горіння немає. Тобто вона особо так не горить. І взагалі вона не горить. Коли тримаю зажигалкою, убрав, вона тухне. Ось це Оксфорд, який не горить. І він пропитаний, ось видно. Я планую ось такий Оксфорд закупити і пошити один комплект, один екземпляр плитоноски, як воно буде. Дивіться, що ви скажете по поводу цієї тканини? По поводу Оксфорд. Да, Оксфорд не кордура, але для проби і для того, як проекспериментувати, варто спробувати. І на майбутнє я планую цей Оксфорд 1200D, 350 грам із такою, да, цікавою нюансом, тим, що він не горить, використовувати у своїх РПС поясах. Тому що це ще плотніша тканина, ніж Oxford 600D 320 грам. Ось так. Тому планую або в поясах використовувати цей Оксфорд, або взяти один екземпляр і пошити плитоноску для проби. Потім, коли я пошию першу плитоноску, я віддам її на випробування волонтерам, а волонтери передадуть їм військовим, будуть випробовувати. Ось так. Що і як, які там нюанси будуть, я потім вже трошки пізніше скажу. Як. Тобто я в процесі роботи, як дойду до плитоноски, я буду все постараюсь розказати, показати, як вона буде готова, і потім всі нюанси. Самому просто буде цікаво, що воно вийде. Добре, зараз поки це все балачки. Поки все дуже нічого не понятно, але є бажання і хочу спробувати пошити модульну плитоноску. Наскільки я так розумію, наскільки в мене вийде це все зробити, щоб воно було надійне і якісне. Тому що багато хто запитує, щоб пошити плитоноску, і є чимало звернень, щоб спробувати пошити плитоноску в моєму виконанні. В моєму виконанні пошити плитоноску. Так, добре, друзі, дякую за перегляд. Якщо щось, то пишіть мені у коментарях, в побажаннях цих всіх плитоносках. <clears throat> Буде цікаво почути, почитати, які рекомендації є, що які плюси і мінуси. Тому що я поки це все проработаю, поки це все буду враховувати. І багато відео передивляюся. Ось так. І хочу почути ще відповіді, коментарі від самих хлопців, які зараз знаходяться на лінії фронту по поводу, що і як зробити, щоб було надійно, удобно, практично і якісно. Добре, дякую тоді всім за перегляд. До побачення.